двадцять чотири години Ле-Ману – це автомобільні перегони на витривалість, які проходять починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року недалеко від міста Ле-Ман у Франції. Концепція цієї гонки дуже проста. Перемагає той, хто за двадцять чотири години безперервного монотонного намотування кіл проїде більшу їх кількість. Ці перегони часто називають гран-прі витривалості та економічності. Ключова задача кожної із команд – знайти баланс між надійністю та швидкістю автомобіля, який має протриматися двадцять чотири години без механічних пошкоджень, а також має бути враховане раціональне використання розхідних матеріалів, таких як шини, гальмівні колодки або паливо. Крім того, через особливість траси автомобілі повинні мати хорошу аеродинаміку і підвищену стійкість на великій швидкості. Плюс частиною траси є дорога загального користування, якість якої нижче, і це додаткове випробування для надійності автомобіля. За добу автомобілі зазвичай проїжджають більше п'яти тисяч кілометрів, а діючий рекорд був встановлений в дві тисячі десятому році з дистанцією у п'ять тисяч чотириста десять кілометрів. Також велику роль відіграє витривалість пілота, який має проводити за кермом до чотирьох годин підряд, поки на пітстопі його не замінить партнер по команді. Спершу в правилах не було прописано кількість пілотів і час, впродовж якого вони можуть керувати автомобілем. В перші десятиріччя майже всі команди складалися з двох пілотів, хоча були і ті, хто робив спроби брати участь в гонках самостійно, задля економії часу на зміні пілота. З часом така практика була заборонена. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих існували команди з двома пілотами, але до кінця вісімдесятих в правилах було прописано, що кожен автомобіль має керуватися не менше ніж трьома пілотами. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років через збільшення швидкості автомобілів, фізичного та розумового напруження до правил додали пункт про те, що один пілот не міг знаходитись на трасі більше чотирьох годин підряд і більше чотирнадцяти годин впродовж усієї гонки, що в свою чергу кардинально підвищило безпеку цього заходу. Зазвичай кількість учасників гонки приблизно шістдесят дві особи. В кожному автомобілі має бути не менше двох сидінь, хоча в останні роки може бути тільки місце під установку другого сидіння. Допускається наявність не більше двох дверей. У відкритих болідах двері не передбачаються. Спочатку в змаганнях брали участь звичайні серійні автомобілі, але зараз існує чотири класи автомобілів у заїзді. Прототипи Ле-Ману – це два верхніх класи, які відрізняються швидкістю та вагою, і два інші класи – це клас Гран-туризмо на базі серійних автомобілів. Автомобілі першого класу прототипів Ле-Ману зазвичай мають більше шансів на перемогу, хоча були випадки, коли представники нижчих класів перемагали за рахунок вищої надійності автомобіля. Перегони проходять одночасно серед усіх учасників, хоч вони й розділені за класами. Результати перегонів визначаються як в абсолютному заліку, так і в кожному із чотирьох класів окремо. Команди, які беруть участь в перегонах, організовані найрізноманітнішими способами. Є спортивні підрозділи виробників автомобілів, що бажають показати свою перевагу над іншими. Є команди професійних гонщиків, які представляють своїх спонсорів, якими теж можуть бути автовиробники, які не хочуть витрачати гроші на створення власних команд. А також є аматорські команди, які прагнуть взяти участь у перегонах і здобути перемогу для своїх спонсорів. Організатором змагань виступає Західний автоспортивний клуб Франції. Перегони проводяться на трасі Сарта, названа ім'ям департаменту, в якому знаходиться місто Ле-Ман.
Вона прокладена як по спеціально побудованим відрізкам, так і по дорогам загального користування, які закриваються на час перегонів. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року траса дуже змінилася, в основному з безпекових міркувань. Найвідоміша частина траси – майже пряма шестикілометрова ділянка траси під назвою Мульсан. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році рекорд максимальної швидкості на ній встановив прототип Peugeot – майже чотириста шість кілометрів на годину. Однак після низки трагічних інцидентів Міжнародна автомобільна федерація, або коротко ФІА, взагалі заборонила використовувати при організації будь-яких гоночних заходів прямі ділянки довші за два кілометри. Одна з таких трагедій відбулася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Вона забрала життя вісімдесяти двох глядачів і самого пілота. сто двадцять людей отримали поранення різного ступеню, а заводська команда «Мерседес», з чиїм пілотом і стався інцидент, вийшла з перегонів на багато десятиліть. Через цю аварію в Швейцарії, наприклад, повна заборона на автоперегони діє і досі. І це тільки одна трагедія із безлічі, якими наповнений весь автоспорт. Як наслідок, легендарна пряма Мульсан була розділена двома шиканами, тобто зв'язками поворотів зазвичай S-подібної форми. Також зазнали змін і деякі правила. Наприклад, протягом багатьох років після початку перегонів автомобіль мав проїхати не менше години, перш ніж пілот отримував дозвіл дозаправляти автомобіль технічними рідинами, такими як мастило або охолоджуюча рідина. Паливо було виключенням. Цим правилом організатори перегонів намагалися підвищити економічність і надійність автомобілів, а ті, хто не міг протриматися першу годину без дозаправки, дискваліфікувалися. Ще одним дивним, але логічним в контексті філософії цих перегонів було правило, яке вимагало зупинки двигуна перед дозаправкою. Це правило базується не тільки на міркуваннях пожежної безпеки, а й на тому, чи вистачить надійності автомобілю багаторазово запускати двигун під час перегонів. Із актуальних правил механікам зараз не дозволяється проводити будь-які маніпуляції з автомобілем, включно із заміною шин, поки йде дозаправка. Виключенням є тільки зміна пілотів. Також традиційно колись перегони починалися із так званого старту в стилі Ле-Ман, коли автомобілі були припарковані в одну лінію вздовж боксів, що часто показуються у фільмах про перегони. Спочатку позицію автомобіля на старті визначав об'єм її двигуна, але з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року позицію почала визначати кваліфікація. Але сам старт відбувався так: пілоти стояли на іншій стороні дороги відносно автомобілів, після відмашки прапором треба було перебігти дорогу, сісти в свій автомобіль, самостійно його завести і стартувати. Спеціально для такого старту конструктори Porsche стали розміщувати ключ запалювання зліва від керма, що, до речі, перекочувало і в серійні моделі авто. Завдяки цьому водії з кермом зліва могли лівою рукою запускати двигун, а правою одночасно вмикати передачу, що давало невелику, але все ж таки суттєву перевагу на старті. Проте в кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих вирішили, що це небезпечно, так як деякі пілоти так поспішали, що ігнорували паски безпеки, які в той час були нововведенням. Як результат, або пілот пристібався неправильно, або взагалі проїжджав декілька кіл непристебнутим, що в декількох випадках приводили до смерті через аварії на початку перегонів. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках традиційний старт змінили. Автомобілі стояли вздовж боксів, як і раніше, але пілоти вже сиділи за кермом і були пристебнуті. За сигналом прапору вони запускали двигун і стартували.
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і від цього методу теж відмовились, віддавши перевагу старту з ходу. До речі, про традиції, які витримали перевірку часом. Розмахування французьким прапором в якості сигналу до початку перегонів збереглося з самого заснування цих перегонів. Перегонів, яким в минулому двадцять третьому році виповнилося сто років. Зазвичай розмахування французьким прапором також супроводжується прольотом літаків над трасою, за якими тягнуться смуги кольорів французького прапору. Також знаменита традиція, без якої важко уявити будь-які перегони, це душ із шампанського для переможців. Вона була започаткована саме у Ле-Мані у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Взагалі, перегони у Ле-Мані дуже сильно вплинули на автоіндустрію в цілому. Багато розробок, пов'язаних з гальмами, аеродинамікою, особливо з двигуном, газогібридні, дизельні, з системами рекуперації кінетичної і теплової енергії, всі вони проходили початкову перевірку на перегонах і з часом використовувалися у серійних автомобілях. Довгий час перегони Ле-Ману були етапом чемпіонату світу серед спортивних автомобілів, хоча завжди вважалися престижнішими за цей самий чемпіонат світу. Зараз же вони є етапом світового чемпіонату з перегонів на витривалість Міжнародної автомобільної федерації. двадцять чотири години Ле-Ману входить у неофіційну неформальну потрійну корону автоспорту, яка є вершиною гоночної майстерності і включає в себе перемогу у Ле-Мані, гонці п'ятсот миль Індіанаполісу та Гран-прі Монако Формули один. За весь час існування автоспорту цю так звану потрійну корону отримала тільки одна людина – британський гонщик Грем Хілл, який загинув в авіакатастрофі в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. До речі, і літаком цим керував він сам. Просто феноменальна людина. За перегонами двадцять чотири години Ле-Ману по всьому світу почали з'являтися аналогічні двадцятичотирьохгодинні гонки на трасах Дейтона, Нюрнбургринг, Спа та Себринг. Зараз також проводяться азіатська та європейська серії Ле-Ман. Раніше існувала американська серія. Також цікавого, зараз проводяться двадцятичотирьохгодинні версії гонок для мотоциклів, картингів, вантажівок і ретроавтомобілів, які свого часу брали участь в гонках двадцять чотири години Ле-Ману. Також цим перегонам і деяким окремим внутрішнім історичним подіям знайшлося почесне місце в кінематографі, як то відомий багатьом фільм дев'ятнадцятого року «Форд проти Феррарі», в якому описана найяскравіша боротьба шістдесятих років між командами Форд і Феррарі. А також, звичайно, з'явилися гоночні симулятори, в яких можна зануритися в атмосферу перегонів і провести повноцінну двадцятичотирьохгодинну гонку, сидячи вдома за комп'ютером. На жаль, тут немає якогось українського сліду, ми поки що далекі від світового автоспорту, але все може змінитися з часом, все в наших руках, тож підтримуйте Україну і підтримуйте українське.